Металева труба довжиною більше 2 метрів наскрізь пробила водія вантажівки. Ось порізані залишки цієї нержавіючої сталі. Діставали їх бійці рятувальної служби на операційному столі спільно з хірургами обласної клінічної лікарні. Лікарі самі звернулися на 101, бо не знали, як звільнити потерпілого від чужородного матеріалу.
Йому, можна сказати, дуже повезло, тому що якесь відхилення трошки вниз, там вбік, спричинило б досить серйозну і драматичну для нього ситуацію.
За півгодини кропіткої роботи працівників служби порятунку медики змогли повністю вилучити шматок металевої труби з тіла потерпілого водія.
Рятувальники не пригадують за останні роки подібних випадків. Ситуація, кажуть, більше ніж неординарна.
Потрібно було зрізати ще кілька сантиметрів металевої труби, щоб хірурги могли провести успішну операцію. Вже за лічені хвилини рятувальники були в медичному закладі. Після проведення всіх необхідних медичних заходів безпеки наші співробітники приступили до зрізання даної труби.
Випадкові очевидці аварії бачили, як вантажівка злетіла в кювет неподалік села Верхівськ, це Рівненський район. Водія буквально заблокувало автомобілі. За допомогою спеціального інструменту більшу частину сталі відрізали та передали потерпілого медикам. Чоловік проявляв неабияке терпіння, свідомості навіть не втрачав і навіть зумів спілкуватися по телефону.
Увесь цей час, коли наші працівники працювали, медики контролювали стан потерпілого, відповідно, людина була під анестезією.
Зараз дивом врятований чоловік у лікарні. У нього роздроблена ключиця, але життю травми вже не загрожують. Про аварію він мало що пам'ятає.
Помню, как летели искры и как мне вырезали эту трубу. Значит, есть Всевышний на свете, что я вам сказать.
Це брудна травма. Це травма брудним предметом. Гнійно-септичні ускладнення можуть бути відтерміновані. Через то терапія направлена на якісь профілактичні, лікувальні дії, антибіотикотерапію, цілий ряд інших медикаментів. І по щастю, по збіг обставин пацієнта не пошкоджений судинно-нервовий пучок. Це дуже важливо. Кістковий фрагмент є пошкодження, а от судинно-нервовий збережений.
Усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди мають з'ясувати слідчі поліції. Попередньо відомо, що труба злетіла із автомобіля, що рухався попереду вантажівки, коли шматок металу пробив лобове скло і поранив водія, той не втримав кермо і з'їхав в кювет. Рятувальників, які звільняли водія та провели ювелірно тонку роботу, найближчим часом мають нагородити.
Співробітники, що провели унікальну рятувальну операцію, будуть заохочені правами начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області.